Культура допомоги, день 19. Виплата за полісом автоцивілки ОСЦПВ. Виплата за 13 днів потерпілому 40 836 гривень 49 копійок. Отже, процедура там так відбувалася, сталося ДТП. Наш клієнт, я так зрозумів, не надав перевагу і допустив зіткнення. Люди на місці події склали паперовий електронний паперовий європротокол. І нагадаю, він зараз максимально можлива сума — це до 80 тисяч гривень. Тоді можуть люди не викликати поліцію і фіксувати це ДТП самостійно між собою. Отже, виплата відбулася досить швидко, оглянули буквально там на третій день, якщо я не помиляюсь, і клієнт підписав згоду на суму, і він отримав відшкодування.